Привіт-привіт, малята! Розумники красуні! Ви на каналі Сонце в піжамі. Тут завжди тепло, казково й цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам нову захопливу казочку. Сонце в піжамі. У небі над світом щодня світило веселе яскраве сонце. Воно будило пташок, гріло квіти, освітлювало міста, ліси й моря. Але ніхто навіть не здогадувався, як сильно сонце втомилося від усієї цієї роботи. Я свічу без відпочинку і ніколи не маю вихідного, зітхало воно тихо, коли всі вже спали. Одного вечора, коли зорі ще тільки почали миготіти, сонце раптом шепнуло місяцеві. А що, як я візьму одну ніч для себе? Місяць, старий друг сонця, усміхнувся. Настав час тобі трішки подбати про себе. Зачекай, у мене є щось особливе. Він зв'язав для сонця найм'якішу у світі піжаму із білих хмаринок, наповнених ароматом лаванди й блискітками зоряного пилу. Сонце наділо її, потягнулося і вперше за мільйони років вирушило спати. Та коли на ранок сонце не вийшло на небо, на землі почалась метушня. Квіти не розцвіли, бо не знали, що вже ранок. Діти не прокинулись, бо не було сонячного промінчика в кімнаті. Пташки літали колами, думаючи, що це ще ніч. Усі почали шукати сонце. Навіть сови були здивовані. Куди воно поділося? А тим часом сонце спокійно спало у м'якому хмарковому ліжечку, закутане в свою піжаму. Йому снився великий лимонад з льодом, пляж із м'ятною парасолькою й те, як усі йому дякують за світло. Поруч тихо сидів місяць, не даючи нікому його потривожити.
Навіть найбільш сяючим потрібно відпочивати, шепотів він зорям. Наступного ранку сонце прокинулось щасливим, відпочилим і у піжамі. Воно не хотіло знімати її, тому й піднялось на небо, як є. Гей! Вигукнули діти. Сонце в піжамі! Всі сміялись, раділи, а самі почали теж вдягати піжами не тільки на ніч, а й для затишного ранку. Так з'явилась нова мода – ранкова піжамна ніжність. Сонце ж іноді досі надягає свою улюблену піжаму, коли хоче трохи повільнішого ранку. І тепер усі знають, навіть сонцю потрібен час для себе. І це нормально. Мораль казки. Навіть найяскравіші потребують відпочинку. Піклуйся про себе, тоді світитимеш ще довше і тепліше.